Накипіло вранці.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працює Наталка Маринчак. І ми зараз будемо говорити про лікарняних клоунів, про команду «Файні носи. Лікарняні клоуни Харкова». В гостях у мене Олена Єрмішкіна, лікарняна клоунеса.
Привіт.
Привіт, перформерка, комунікаційна менеджерка проєкту «Ха! Харківська академія лікарняної клоунади». Так, слухай. Ну все, <laughs> слухай, скажи, будь ласка, а, м- давай, по-перше, хто такі лікарняні клоуни, навіщо вони потрібні, а далі ми скажемо про, про, про сам проект і що ми тут рекламуємо з тобою.
Все, запущено. Добре, добре. Привіт всім, всі, хто нас слухає. От. У мене такий ранок, щось вже я хочу так вам передати трошки енергії всім, щоб там і спокійно було, і, і було якось так енергійно. От. Лікарняні клоуни – це такі, ну, це рух, який вже існує, діяльність з вісімдесятих років, якщо не помиляюсь, з Америки це пішло.
Так.
Майкл Крістенсен, наш засновник, він ще живий, вообще молодець <laughs> взагалі.
Угу.
Коротше, лікарняні клоуни – це такі спеціальні <laughs> люди, спеціалісти. Насправді є така професія в світі. От в Україні ми рухаємось до цього, щоб це було на державному рівні.
Угу.
Це частина реабілітаційної програми, насправді, в лікарнях. І це спеціалісти, можна сказати, що це психоемоційна підтримка, що це люди, які володіють і психологічними знаннями, і медичними, тобто все-все-все треба знати.
Угу.
Це не просто про розваги, як інколи нас приймають, що ми от клоуни в лікарні, як аніматори.
Так.
Аніматори – це теж професія, але це не ми. Тобто ми можемо якісь елементи там, як це, використовувати, так, mm-hmm.
Використовувати.
але ми про інше. Тобто це про те, щоб змінювати атмосферу, якщо і треба, ну, взагалі, да.
Угу.
І можна сказати, що це у нас є латвійські колеги, з якими ми дуже так комунікуємо дуже е, так щільно, можна сказати.
Угу.
У нас був спільний проєкт «Доктор Клаунс», привіт, Латвія. От, і от Ігор, наш супервізор і тренер, він теж у нас в проєктах. Він каже, що Ігор Наровський, що це місія, це якби гуманізувати, принести таку гуманність в лікарню. Вона там, звісно, є, але оце, коли лікарі, у них є свої стінки, у медперсоналу, да, щоб віддалитися від пацієнта, є пацієнти, зазвичай ми з дітьми працюємо, але зараз у нас ми ще з військовими почали в Ужгороді працювати в шпиталях, це зараз на волонтерських засадах.
Угу. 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 Угу.
І хочемо продовжувати там. От, хлопці теж класно реагують.
Угу.
<laughs> Там трошки доросліший гумор, але насправді всі ми десь діти.
Угу.
Не, не де, ну, тобто цю дитину треба відкопати, або навпаки, треба там щось дорослого додати.
З підлітками дуже класно працювати. Вони кажуть, ми не діти, і тому там ми працюємо певним чином. Коротше, ми працюємо вже одинадцять років, п'ять лікарень за плечима у нас в місті Харків.
Мгм.
Наразі ми вдвох, дитячий хоспіс і шістнадцята міська клінічна лікарня.
Мгм.
Ну, там різні відділення. В основному ми починали з гематології, там є і онкологія, і захворювання, ну, люди, які з захворюванням крові лежать. Тобто таке складне. От.
Мгм.
Ну, ще у нас було баг... декілька лікарень, зараз ці дві постійні, але ми хочемо більше, тому що насправді нас не вистачає. Зараз команда у нас частина а, на Закарпатті, а, в тому числі і я, але я живу на два міста, тобто Харків і Ужгород, це, ну, там трохи Львів ми захоплюємо, бо там більші лікарні, там є дійсно діти з пораненнями, яких привозять туди теж, бо це така, ну, це лікарня Святого Миколая, вони дуже круті, роблять супер якісь там космічні операції.
Мгм.
Ну, коротше, це підтримка дітей, бо зараз криза, тобто кри... ну, хвороба – це криза, плюс війна.
Мгм. Так.
У дітей, вони там навіть які ті там, які на Закарпатті, у них хтось у війську, ну, там, або, ну, коротше, або вони не вдома, або вони не вдома, і хтось у війську, там, тато, мама.
Ну, стресу настільки достатньо, що з ним потрібно якось е, працювати.
Да, та, та. Да.
Окей, е, давай е, тепер поговоримо, що таке Ха, Харківська академія лікарняної клоунади. Це ви її запускаєте зараз, і там можна буде навчатися.
Угу. Да. Ну, вона звучить так.
Так.
Ха!
Ага, ага.
<laughs> Ми, ми подумали, що ха, ну це, ну ми хочемо розширятися і вже написали там грант е, на те, щоб це було і, е, і на Закарпатті, і в, Укр-, е, в Харкові зробити другу ступінь. Це перша ступінь.
Угу.
Е, є така краундфандингова платформа «Моє місто», і взагалі краундфандинг – це така дуже, для мене, мені дуже подобається ця ідея, тому що кожна людина може долучитися до того, щоб змінити цей світ і нашу, нашу реальність, нашу, ну, стати таким більш свідомим громадянином ще.
Так.
Да? Звісно, що зараз донати в основному це армія, да, наша Зе Се У.
Угу.
Дякую Зе Се У от, за те, що ми тут в Харкові рідному і можемо, можемо так, не збиратися.
Відкривати академію.
Да. Відкривати академію. Коротше, відкривати академію – це... Ми назвали це так академія, ну тому що ми клоуни, ми такі з амбіціями, ми такі, що школа, треба академію вже відкривати.
Угу.
От, це, це буде, ну, як ми так назвались, якщо, як це по літерам прочитати, то це Халк, ну, це так сталося, ми не спеціально.
Угу. Угу.
От, але ми дуже, як це, амбіційні, сильні дівчата, І зараз, ну, от запустили втрьох із команди, куруємо проєкт на краудфандингу, збираємо гроші на першу ступінь, тобто це на сплату, ну, щоб ця школа запустилась, треба, ну, приміщення в нас є, от, у нас є дружній хаб, от, і треба люди, і ми хочемо спочатку, ми кажемо, що це волонтери, от, ми хочемо розширятися, бо треба, бо треба розширятися, бо я знаю, що в Харкові дуже багато є людей.
Угу. Угу.
Мене багато питали, типу, як до вас долучитися? Але, звісно, що, ну, там хтось, ну, на це треба сили, це треба, як це, зібратися і провести, поділитися.
Угу.
Це тільки перша ступінь, бо насправді ми навчаємо, ну, я от уже одинадцять років, і я все навчаюсь, коротше. Тобто це як в будь-якій професії.
Ну, н- н- не, немає тої планки, <laughs> де ти стаєш ідеальним.
Нема особливо, особливо у клоунів, тому що це такий, як це сказати, це так, така, ну, як це, явище, да, яке, тобто клоун, він стоїть на перетині різних світів, можна сказати.
Угу, угу. Так.
Ну, тобто він все в собі може об'єднувати. І взагалі, як мені там мої вчителі казали, що клоун – це подарунок світу, він щось відображає, да, віддзеркалює, чомусь нам вчить, а чомусь не вчить, і з ним можна все.
Угу.
Це такий друг на п'ятнадцять хвилин, на п'ять, на все життя, тому що ми от приходимо, і деякі нас запам'ятовують, там діти малюють, щось нам там присилають. Ну, коротше, і батьки пишуть більше там в соцмережах, у нас є соцмережі. Взагалі ми файні носи називаємось, ми так файні, дуже файні в Харкові, і зараз от і в Ужгороді у нас є філіал.
Угу, угу.
Академія буде з першого, зараз я підгляжу, я ж вам принесла плакатик, я повішу. Коротше, Харків, хто, хто е, буде бачити з листопада навчання, да, у нас зараз зібрано на краудфандингу, нам треба сто вісімдесят тисяч, це на сплату там, тренерів, на, ну, коротше, на всякі коворкінгові, ну, чи як це, нетворкінгові штуки.
Да, ти можеш показати. З листопада навчання. Угу. Угу.
Це буде більше, ніж тридцять годин, ми там рахували, тобто це буде і онлайн, і офлайн.
Ну, тобто це потужне навчання насправді.
Да, це перша ступінь, але звісно, що це те, ми одразу до лікарні людей не пустимо. Вони будуть, це називається shadowing, тобто вони будуть як тінями ходити з, ну, уже з спеціалістами, з, з такими, да, старичками.
Угу, угу. Угу, угу.
Е, тобто, щоби, тому що це теж може бути важко, людина може відсіятись на якомусь етапі.
Угу. Зрозуміти, що це не її.
Е, Та, та, та.
Угу.
Ну, звісно, що ми зараз, от у нас на анкетування, ми зараз уже є дві анкети, до речі, вчора друга прийшла анкета, і дізналися з інсти Накипіло, бо ми написали, репостнули, що ми будемо в етері, так що дякую вам, що ви є.
Ага, о, клас, клас.
Тобто у нас вже плюс дві анкети, плануємо десять-дванадцять, ну, набрати, відібрати, там, да, набрати цих людей. Так що, люди, долучайтеся, бо це насправді спочатку на правах волонтера, спочатку ми будемо в прихистки їх спробуємо, ну, в лікарні зводити, потім навчати, тренінги всякі, потім е- в прихистки поїдемо, щоб подивитись, як їм з дітьми, як нам.
Угу. Угу.
У нас зазвичай є якісь такі програми, вони Типу такі інтерактивні і направлені на різні-різні там штуки. От, і, і потім вже поступово у нас уже на другу ступінь ми вже там написали грант. Ну, і у нас є класна грантрайтерка, вона теж в цьому проєкті, Таня Рогаліна, дуже крута, і ми дуже багато вже грантів брали.
Мгм.
Але чому краудфандинг?
Мгм.
Тому що це про те, що ми йдемо до людей і кажемо, і це більше навіть про розповсюдження інформації про самий рух лікарняної клоунади, тому що це, ну, хтось чув, хтось не чув, от ти чула, ну, що...
Мгм. Ну, я то чула.
Я то чула від мене, мабуть, да.
<laughs>
От, але, типу, ну, уявлення у людей буває, ну, типу, вони кажуть, а, ну, це ви там розважаєте діточок, да, оце якесь таке, оце, і це не про це.
Ну да, на, на, насправді, о, чому ви навчати будете?
Да.
Там кризова психологія є, як наскільки я м-
Кризова психологія, а, звісно, що там робота з тілом, робота з емоціями різні, артистичні, але і психологічні також, там різні, які там є нозології у дітей.
артистичні всякі штуки. Угу.
Ну, це так, щоб не перезавантажити, але туди ввести, да, щоб і вікові там, да, які є відмінності у дітей, які є особливості.
Угу. Угу.
Ну, бо ми в лікарнях зустрічаємося з різними формами там, і навіть і психічних розладів.
Так, так, так.
Тобто, і ми це все, ну, тобто, ми такі дуже гнучкі, але для цього треба, як, бо ми імпровізуємо, а як будь-які імпровізації, треба багато підготовки, щоб mm.
Угу.
зробити з чогось, можливо, навіть постояти в дверях, і щоб дитина сказала тобі «ні, я не хочу зараз», це вже плюс, тому що дитина, ну, їй ніх, ну, в лікарнях зазвичай не стукають у двері. Це перше правило – постучати або, ну, встановити контакт і отримати згоду, тому що контакт – це про о, співзгоду.
Угу. Угу, угу. Це про довіру, це про, е, та, та, та про кордони, і, та, і про, про можливість дійсно відмовитись або навпаки дозволити.
Про довіру і про можливість сказати «ні». Да. Якщо ма... Да. Да. Якщо мама каже, ой, заходьте, а ми бачимо, що дитина не готова, і ми тільки ми кажемо ні, там або вибери платочок жовтий чи зелений, да, як <laughs> матриці, червоний.
Угу. Ага, ага.
От, коротше, що е, і дитина може сказати ні, е, і ми йдемо.
Угу. Угу.
Е, і це про повагу і про те, що вона може комусь сказати ні, і вона має силу е, в цій лікарні, да, там, де у неї,
Да, да. Лі- Лежачи в ліка- в лікарні і, і приймаючи ліки за розкладом. І, та.
там, де у неї, від неї всі щось хочуть, а ми не хочемо, ми вчимось нічого не хотіти.
Угу. Так.
Ми приходимо, ми просто от ідемо, як, як, як нас там, там караван такий, да? Ми проходимо, а, пролітаємо, а, прилітаємо і, лі, і летимо далі.
Угу.
І, але, ну, коротше, там зв'язки якісь відбуваються. І, ну, взагалі нас ніхто там особливо не чекає, ну, в плані, ну, лікарні знають, у нас там меморандуми підписані.
Ну, от, до речі, хот- хо- хотіла спитати, да, як відбувається ця комунікація з самою лікарнею?
Да.
Тобто ви спочатку е, маєте прокомунікувати, щоб вас е, прийняли.
Та-та. Угу. Да, ну, по-перше, є ж там всякі правила, карантини. Ми пережили навіть, ну, що ковід, коли були карантини, ми працювали онлайн, ми навіть там на екрані до дітей приходили, вони на там шістнадцятій лікарні зробили, провели інтернет, зробили екран, вони оце збирались по п'ятницям, нас дивились, ми, ми їх.
Угу, угу. Mm. Клас.
Ми працюємо, до речі, онлайн теж. Зараз деякі діти, ну, зі складними формами там інвалідності, вони виїхали за кордон лікуватись, і ми з ними підтримуємо зв'язок. Тобто у нас є ще така діяльність. От. Ковід, коротше, нас розвинув, ну, в плані це теж це криза, яку ми, яку ми прожили, да, і ми маємо, ну, це взагалі про, про кризу, о, да, як ми її проживаємо і що це нам дає, тому що ніхто не хоче криз.
Технологічно. Угу.
<laughs> От, а, а, да.
Але вони з нами стаються повсякчасно.
Тому ми, ми ще стали антикризовими клоунами, до речі, називатись не просто лікарняні, а ще антикризові. Чому? Тому що ми стали працювати в прихистках, це питання інтеграції, да, як коли приїжджають діти з досвідом, да, вже обстрілів з іншого регіону, да, це там східні регіони, коли зустрічаються схід і захід, є певні, ну, моменти, є певний менталітет, але, типу, от ми, як це, намагалися об'єднати всіх, наскільки це можливо.
Угу. Угу.
От, і працюємо вже, у нас було дуже багато проєктів. От, коротше, що нам дасть цей проєкт? Ми хочемо десять-дванадцять е, людей е, навчити і, і вчити далі.
Навчити.
А ми, е, це буде вихлоп, що, який ми хочемо, е, щоб ми сходили в лікарні. Це вісім разів, і ми будемо відвідувати спеціалісти наші, да, дітей. Це вже буде вихід в лікарні. Тобто сто сорок дітей приблизно ми хочемо охопити за весь цей проміжок часу.
Угу.
Це буде до середини січня, тобто це буде у нас листопад, грудень і два з половиною місяці.
Два з половиною місяці триватиме навчання.
А, так, і це вже з виходом. Коротше, і ми... Я просто насправді вже дві анкети, я така думаю, боже, це ж хтось, як і я, можливо, стане теж цим клоуном лікарняним.
А як ти стала?
А я побачила, мені е, друг каже, слухай, там якась така в Facebook якийсь ролик був. Я побачила, я така, вау, можна бути і артистом, і волонтером, типу, щось корисно робити.
Угу.
Я така, прикольно.
Угу, угу.
І я три місяці не наважувалася. Я вбила в гуглі, типу, Харків, лікарняні клоуни. Ну так, на удачу. І удача мені посміхнулась, але три місяці я ходила і думала, ну я ж не вмію жонглювати, там, щоб, ну, мене тато, до речі, вміє жонглювати краще, ніж я досі.
Ну.
Ну, типу, я там можу, але він чомусь у нього це якось дано, мабуть, від природи було. Е, мабуть, щось там, гени якісь, щось передалось. От. Е, і я побачила, я три місяці реально, ну, чекала, поки буде наступний тренінг, от такий, типу, ну, це був просто тренінг, два дні.
Угу. Ну, якісь тренінги, ну да.
І я, коротше, пішла все-таки, думаю, ну що, як це, боятися йти. От. І я пішла, і вони мене побачили і сказали, ти нам потрібна просто. Ну, типу, і мене якийсь такий, як це стався меч, як зараз кажуть, да?
Ага, ага, та, та, та.
От, але я, ну, все одно, ми ходили там в Охматдит у нас тут, е- і це було таке більш, ну, там, як лікарня, але вона така більш, ну, не було цих крапельниць, не було цього вайбу всього, якщо це можна так сказати, лікарняного такого трушного.
Ну що, і я пішла, потім мені кажуть, ну от йдемо в шістнадцяту лікарню, там от онко... ну, є діти з онкологією.
Мгм, мгм.
Я кажу, до чого мені готуватись? Мені кажуть, ти просто е, відчуєш, що це інакше. А я раніше, мене мама на медсестру хотіла віддати навчатись, я не пішла.
Мгм.
Бо я від власної крові, коли бачу, там, да, мені там брали аналізи чи щось, мені ставало погано, і я от думаю, блін, я от від'їду чи ні?
Погано ставало.
І перша буквально палата, у хлопця йому переливання дитині роблять, у нього така висить мішечок, коротше, така от, ну, з кров'ю.
Мгм. Мгм.
І я дивлюсь на нього, на хлопчика, на мішечок, на хлопчика. Я така, так, ну я не, не від'їхала.
Мгм, мгм.
<laughs> І насправді, ну, значить, можемо, значить, можу. І все, це був тест, який я пройшла. Тому, от, бачиш, тому ми виходимо в лікарні, ми до цього хочемо віднестись, бо насправді, от з того тренінгу, який я прийшла, ну, залишилось нас двоє людей, мабуть, навіть я одна.
Мгм. Мгм.
І от уже одинадцять років я з ними. Вони там, я на півроку пізніше прийшла, ніж вони запустилися. І от уже одинадцять років я Єня, е, якось придумала собі це ім'я. Мені швидко треба було вирішити, яке собі ім'я придумати клоунське. Я така, ну що, ну Лена, а Лена це як діти, вони ж не вимовляють ці букви, і типу Єна, і я і така, ну буду Єня.
<laughs> Ну, правда, легко вимовити.
<laughs> І тепер я... Да, от вчора і позавчора якраз виходила, от в Харків приїжджаю, якщо завжди є можливість, то виходжу, якраз вчора в шістнадцятій лікарні була. Ну, це моя так альма-матер, мабуть, такий перший мій досвід, де я відчула, що я хочу тут лишатись. От.
Мгм.
Це якийсь от. Що, не знаю, вам краудфандингова платформа, ми збираємо гроші, у нас вже п'ятдесят п'ять відсотків, там зараз тридцять три написано.
Ух ти, класно.
Але ми ще ж, у нас, оце моє місто, вони проводять всякі тренінги кайфові, ну, для нас.
Мгм.
І ми, ми там презентували проєкт, тренувалися, ми зараз от маємо йти, у нас С А три, це у нас якраз ГОшки всякі, то спочатку ми по друзям позбирали, щоб ну, наростити якусь масу і плюс порозповідати, це для нас в будь-якому разі розвиток.
Мгм.
Зробили от сторінку.
Так, як долучитися? Куди нам прийти, щоб задонатити?
Задонатити, ну, коротше, ви можете зайти, у нас є Instagram, Фейсбучик, Facebook.
Ми повісимо, е, всі ці дані в опису нашого подкасту, щоб ви могли, е, знайти, куди вам скинути зайві двадцять гривень, е, для того, щоб лікарняні клоуни навчили, е, наступне покоління лікарняних клоунів.
<laughs> Да, да, да. Да, да, да. Так. Угу.
Слухай, а є якісь, е, цензи при відборі? Може, там, не знаю, ви берете, е, після шістнадцяти років, чи ви берете там, е, до там, певного віку?
Угу. Ну, так. Угу.
Що, що там з ейджизмом?
Ну, за ейджизмом у нас просто повнолітня має бути людина, тому що це, ну, там, форм, ну, тому що вона має відповідальність, тобто це наша вимога.
<laughs> Мгм. Так.
Від вісімнадцяти, я думаю, в принципі, там можна дивитись уже по, от, але повнолітні. Далі там немає меж, тому що насправді Ну, у нас є клоуни, які, ну, коротше, і, і світовий досвід показує, що люди якраз більш старшого віку, у них є теж певні, ну, тобто своя якась специфіка, да, і, ну, коротше, ми, ейджизму нема від вісімнадцяти до там ста, чи скільки там, да.
Угу. До нескінченності.
Да. Тобто, звісно, щоб людина відчувала себе, що вона може, тому треба і протестити це. Які ще у нас вимоги?
А що може? Що може? Що має зробити людина?
А, людина має, по-перше, мені здається, у неї цей вогник має загорітись.
Угу.
Мені здається, що це найперше. А, ну, як от у мене було, да? А, і це не про жалість точно, от, але, ну, можливо, це, ну, це бажання змінювати світ і все-таки цікавість до артистичної професії.
Угу.
Тобто це не про те, що там треба вже володіти чимось, але, звісно, ми звертаємо увагу на те, чи є там акторські якісь навички.
Угу.
Ми вже питаємо, бо це, ну, на, на це е, хочемо звертати увагу. Е, і психологічно, ну, типу, ну, психологічно як, підковане, ми це все будемо навчати. Мені здається, що головне – це бажання і відгук. У нас є анкетка, там багато питань, вона така яскрава, красива, у нас дівчинка робила, Оля Козікова, прекрасна моя колежанка.
Угу.
Ну, як клоуни ми підійшли, щоб, знаєш, заповнюєш анкету, а тобі вже якось світліше, там якісь бльосточки, щось там таке луцьке.
<laughs> Щось хороше.
Коротше, воно там щось вже відбувається. І я і сама її тестила, проходила, я така, боже, так класно, воно таке якесь приємне. Тобто ми намагаємось оце, ну, якось... Коротше, я думаю, що людина анкету це побачить, просто можна заповнити, а ми вже зв'яжемось там. Мені здається, що просто змінювати світ, ем, ну, не... Дітей можна боятись, я їх теж боялась насправді, бо думала, вони такі бачать тебе наскрізь, ну, як, як і у тварин, да?
Угу. Угу.
І я їх боялась, думаю, вони ж відчують, що я їх боюсь. І вони точно, коротше, мене...
Да.
Але, е, не знаю, мені здається, що це доля. От я вірю в долю, е, і от те, що ми зараз тут на, накипіло, те, що ми з тобою побачились на концерті, я прийшла, це обожнюю Харків за це.
Та, та.
Приходиш на концерт, ти бачиш всіх своїх людей. Ну, типу, звісно, що деякі не тут.
Якщо це концерт «Пирога і батога», друзі.
А, да, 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 да.
<laughs>
От, так, і це просто м, оці зв'язки, і мені дуже подобається, що зараз, і, ну, Харків завжди для мене був таким. І зараз ще міцніше, мені здається, ці зв'язки, щось поєднується один одному. Ну, звісно, що це моя бульбашка, але хай ця бульбашка стане більше. У нас тут теж є бульбашки.
Угу.
Це про якусь легкість і про те, що, ну, про цю критичну масу, да, ми тут всі розуміємо, що у нас дуже багато проблем в країні.
Та.
Це я вже так на Україну переходжу.
І я патріотичний клоун, насправді. Раніше я собі така peace, love, рок-н-рол.
Угу. Угу.
<laughs> Але зараз я
Угу. Свідомий клоун Єня.
свідомий клоун Єня, і якщо дитина хоче щось сказати про наших <laughs> сусідів недобрих, то ми з ним ідемо в це. От.
Угу.
І, і ну, взагалі в різні теми, і в тему війни також.
Угу. Угу.
Якщо дитина хоче, то ми туди йдемо. Звісно, що ми нічого не пропагуємо, от, але ми дуже, дуже, дуже...
Угу. Угу. А як відбувається цей контакт? Ну, ти заходиш в палату і, і, і що, і що далі?
Ну, він взагалі відбувається ще до того, як ми тільки з'являємось, там музика у нас може лунати, укулелічка так дуже ніжно.
Угу.
Діти вже нас чують, ми проходимо, це інтуїтивно теж, куди ми зайдемо.
Да, хтось уже очікує вас.
Хтось вже очікує, хтось виглядає, мама виглянула чи вийшла. Це теж от якісь двері відчиняться, можливо, якісь закриті, ми тоді обережно, але ми вже в просторі, вже про нас чують. І ми, і як кажуть, от, ну, не треба, ну, ми, нам варто, ми як ефір, да? Ефір, етер, ефір, ми проникаємо, але, можливо, хтось почує просто звук, і це вже буде про щось.
Ага, ага. <laughs>
Да? Там на флейті ми, у нас є, там, ми різними інструментами володіємо.
Угу.
Тобто, ну, от дитина лежить там, чи мама, і от вона почула флейту, вона виглянула. Ми можемо заглянути, вони кажуть, ні-ні-ні, не сьогодні. Там, чи нам лікарі кажуть, отут сьогодні там, після хімії, сьогодні не заходимо, навіть якщо ми там, ми там в масках ходимо, да, всіх.
Угу. Угу.
Ну, якщо є вимоги такі. Тобто ми, оцей перший моніторинг, він відбувається з лікарями, вони в курсі, коли ми приходимо, у нас є ж певні дні, коли ми приходимо, нас попереджають, які відділення, що.
Угу, угу. Так.
Зараз у нас є проєкт, уже проте закінчується, але будемо, я думаю, ще робити. У нас там, типу, музикотерапевти, психологи, клоунотерапевти, ми працюємо в одній зв'язці, і психолог уже каже, отут, ну, там, травма, але там суїцид, ну, як це, недоконане самогубство.
Угу.
Ну, це теж є підлітки, альо, ну, типу, і ми з цим працюємо, ми, ми щось знаємо.
Угу. Угу. Угу.
Але насправді інколи краще може не знати, тому що от воно стається, е, як стається, ми просто слухаємо атмосферу, ми прямо її слухаємо.
Угу.
І туди щось додаємо.
Угу.
Те, що нам зараз доречно, десь треба енергію підняти, а десь навпаки дитину заспокоїти, або маму, бо ми, я дуже обожнюю працювати з мамами, з санітарочками, з медперсоналом, ті, які особливо заморожені, це я просто, це для мене як виклик, я не знаю, я дуже люблю, і, тобто підтримувати те, що вже є, так, але от е, достучатися до самого, бо насправді той, хто саме заморожений, бо сидить, ми не напряму взаємодіємо, можемо там просто контакт чим, або просто ми працюємо між собою, чи ми вдвох ходимо.
Ого. Угу.
Щось відбувається між нами, а дитина просто дивиться як фільм або щось, і нічого від неї не хочуть.
Угу. Угу. Та-та-та-та-та.
Щось просто відбувається.
Угу.
Якщо вона захоче, інколи від сльоз і типу «мама, я боюсь клоунів», до все, дитина вже йде за нами, інколи ходить з нами по палатам, якщо це дозволяє їй стан, інколи з крапельницями так ходять.
Ой, зайки.
Да, це дуже, це дуже щемко, насправді, і за, за ці одинадцять років дуже багато історій. І я от вийшла така вчора, така, ну, ну що я сьогодні зробила? Так якось я втомилась, я така, та ну що, ну, ну сорок дітей, ну сорок ну, дітей, дев'ятнадцять вчора було, там психолог ходила, записувала. Вона ще ходить після, може спілкуватись там.
Угу, угу.
Є певна звітність, оце звітність, це, звісно, що. Mm-hmm.
Угу.
Але вона є. Гранти – це звітність, да. От. Але й підтримка. Коротше, що це, я така думаю, ну, але ж сорок людей сьогодні вони щось отримали. І насправді я, я люблю, я така, що е, мені треба от від одного, мені треба, щоб було більше.
Угу.
Я люблю таке, прогресію.
Клас. Слухай, я тобі дякую за сьогоднішній ранок. Друзі, ми в описі до нашого етеру, до подкасту напишемо, куди вам звертатися, який є Instagram, от, і де, де можна долучитися донатом, а де живою участю, да, заповнити анкетку. Тож долучайтеся до нового проєкту лікарняних клоунів, які мають назву «Файні носи». А, власне, сама програма називається «Ха! Харківська академія лікарняної клоунади». Якщо хочете стати клоунами, лікарняними, та і знати, яким чином підтримувати дітей, то, будь ласка, welcome.
Лікарняними. Заряджаю, заряджаю. <laughs>
Все, друзі, ідемо вже, поступаємося новинам. Слухайте українське і залишайтесь на хвилях радіо «Накипіло».